Я візьму нашу сітку, поставлю капсулу всередину і випущу комаху назовні. Потім схоплю її щипцями, далі притисну її до передпліччя, і, як зазвичай, вона мене вкусить. Я Койот Пітерсон, і прямо зараз мене вжалить звичайна оса. Один, два, три. А, є. А. Ого, я отримав один укус, але хочу отримати ще декілька. А, а, можете бачити, як жало входить в шкіру. Це вже другий. Отримаємо повну дозу. А, а. Ого, нічого собі, вже починає пекти. Добре, тепер треба повернути комаху назад до капсули. Дякую за допомогу, друже. Ох. Добре. Важливо знати, що ці комахи не можуть виробляти отруту укус за укусом за укусом. Ви отримаєте найбільшу дозу отрути під час першого укусу. Ось, бачите, червона крапка. Що ж, вона не вкусила прямо в центрі прямокутника, але... Ох! Я дозволю отруті трохи впитатися.